Сьогодні 26 березня 2025 року, 6 година 40 хвилин, середа. Продовжую кожен ранок, кожен день робити ранкову зарядку. Вести здоровий тверезий спосіб життя, показувати гарний приклад моїм діткам, моїм нащадкам, а покидькам, яких підсилюють ці недобудовані багатоповерхівки, не здані в експлуатацію, показують, хто хто. Бо вони руйнують моє психічне і фізичне здоров'я заради свого збагачення, перетворюючи життя тих людей, які їм заважають брехати і красти, на жах. 64. І хай наркомани і наркоманки, які мене оточують, не ображаються.
Що незабаром над ними будуть знущатися так же само, як знущалися останні десятиріччя наді мною. Хитрожопі, хитрозроблені дармоїди і паразити, які все своє життя жили у декілька поколіннях, жили в нашій країні за рахунок інших, за рахунок простих людей, які чесно жили, тверезо, здравомисляче, працювали і допомагали іншим людям розумнішати і виживати в цьому світі.